Пане Євгене, як завжди, з вашою допомогою хотіла би зібрати трошки більше деталей і подробиць з приводу того, що відбувається на напрямку, який разом із своїми побратимами ви захищаєте, тому що багато було інформації і про успіхи сил оборони, і про те, як росіяни продовжують тиснути, ну і, звісно, не покидають спроб здійснювати свої штурми і атаки. Схід нашої України надзвичайно лихоманить через атаки росіян. Отже, яка нині ситуація?
А, ну, точніше, ніж повідомити вам, що ми знаходимося, як і раніше, на Горлівському напрямку, я вам не можу. Дійсно можу підтвердити, що є в підрозділів поплічників, які стоять поруч з нами на Горлівському напрямку, позиційні успіхи саме в напрямку Горлівки, але вже, ну, це тиждень вже пройшов, але про деталі говорити на сьогодні заборонено задля безпеки підрозділу, який там знаходиться. Це перше. Друге, що можемо повідомити, як і раніше, я маю вже трохи більше місяця відрядження в роту ударних Б П Л А, і наш максимальний фокус і концентрація саме на знищенні ворожої техніки та скупчення особового складу, який є на глибині перед нами. Але більше за цей місяць ми направляли свою працю і фокус уваги саме на техніку, яка пересувалася і пересувається в бік Авдіївки. Тому що з нашої сторони ворог затягує техніку також на глибині близько там від восьми до дванадцяти кілометрів на той фланг, на ту ділянку, де вони хочуть зробити з саме закрити в кільце Авдіївку. Якщо ви подивитеся по діпстейту, то вам буде зрозуміло, там, де воно перед нами проходить. І в нашому арсеналі вже є немало знищеної ворожої техніки. Це, звісно, не сотні, але є навіть такі серйозні трофеї, як знищений ворожий сонцепьок, гаубиць Д тридцять, тобто від легких машин буханок до найважчої техніки кожного дня. Але ось зараз погода трошки вносить для нас свої корективи, і ми змушені іноді брати паузи. Але, розумієте, за місяць такої активної роботи ударним Б П Л А є ж і успішні доліти, і враження серйозні, і неуспішні. Тому ці паузи, які нам регламентує погодні умови, ми використовуємо задля того, щоб попрацювати над помилками та провести аналітику невдалих злетів, запусків і так далі.
Пане Євгене, я свідома, що о, так як величезний наш фронт, ви не можете знати ситуацію, все, що відбувається на лінії зіткнення. Ви відповідаєте винятково там за свій напрямок, але от сьогодні, після зведення від Генерального штабу, ми розуміємо, що остання доба, двадцять чотири години, вони були надзвичайно запеклими, принаймні цифри про це говорять. Знищеного особового складу від мінусованих російських злочинців тисяча сто сорок. От тільки там за останню добу, і то ми припускаємо, що це ж теж приблизні підрахунки, можливо, ця цифра і більша. Чи вказує це на якраз підвищення рівня оцих боєзіткнень?
Давайте поділюся з вами не цифрами, а тим, що бачив два дні тому особисто своїми очима з розвідного Мавіка, бо в нас є, якщо ви розумієте приблизно по діпстейту, де Горлівський напрямок, Авдіївка від нас кілометрів п'ятнадцять, якщо напряму, дванадцять-п'ятнадцять. І в нас є на сьогоднішній день розвідні Б П Л А, які дозволяють дотягуватися туди зумом задля того, щоб ми відкривали нашим побратимам і бригадам, які знаходяться там, ті ділянки фронту, які вони зі своєї сторони не дуже можуть продивитися. І два дні тому я своїми очима власними на зумлені бачив на підступах до Авдіївки е, таку кількість е, особового складу ворога, трупів, е, якою вкладена ділянка фронту, певно, як, ну, як футбольне поле мінімум. За весь час, скільки я в пікселі, і за весь час, скільки я знаходжусь напередку, я ще ні разу не бачив такої кількості ніде. Тобто для мене це от підтвердження не в тих статистиках, які виходять чисельних, а в тому, що я бачу особисто своїми очима. Тобто можна точно сказати, що ворог не шкодує живу силу, і що не те, що запеклі, розумієте, якби вони просто бігли і лягали, це одна справа. Вони ж біжуть і, і, і стріляють. І я ж кажу, на підступах, ну, я про цифри там, я не дуже їх відслідковую, скільки сьогодні дев'ятсот, це, напевно, більше така, знаєте, прерогатива громадянського суспільства, бо їм цікаво. Але наживо очима те, що я бачив, я ще не бачив такі, такої кількості трупів ворога на якоїсь ділянці фронту. В прямому сенсі ти дивишся на певну ділянку і серед тіл намагаєшся вдивитися, де там земля. Не, не на землі знайти тіла, а серед тіл вдивитися, де там земля.
Угу. Ще одна історія, пане Євгене, це те, що є ваші побратими, військові, які говорили, що нам не вистачало би таких же дій, хай мене пробачать за порівняння, які вчинили росіяни, коли вони почали закопуватись на наших територіях. Ясно, що нам треба їх вибивати, але фортифікації, різні бетонні споруди, вони надзвичайно потрібні і на Сході у тому числі. Ми до останнього не розуміємо, що буде відбуватися із Авдіївкою, просто безкінечно віримо в сили оборони. Але тим не менше, вчора президент Зеленський в своєму підсумковому відеозверненні він сказав, що провели ставку, як завжди, Верховного головнокомандувача. І от зараз вирішили якраз посилювати фортифікацію у регіонах та міни бетону в нашій державі, каже президент, точно вистачить. Чи відчуваєте ви ось цю саму необхідність, не знаю, навіть в районі там і Горлівки, і Авдіївського напрямку, посилювати цю фортифікацію, і чи не запізно це все буде зараз?
От і тільки хотів вам сказати, давайте побалакаємо відверто. Позиція перша, почнемо з кінця. Краще пізно, чим ніколи.
Угу.
Позиція друга. Історія фортифікаційних споруд повинна була актуалізуватися, я думаю, що найменше місяців сім-вісім тому. Тому що коли дуже круто спрацювало все ІПСО про там швидкий контрнаступ. Це змусило ворога перейти до оборонних дій. Це дало можливість нам перехопити ініціативу на багатьох ділянках фронту. Тобто є так локальний успіх в конкретній операції є. Але давайте будемо відвертими, будемо називати кота котом. Так, Російська Федерація не була готова саме до таких бойових дій на початку війни. Але сухі факти. По сьогоднішній день е- в світі продовжують скуповувати нафтопродукти Російської Федерації. Це каже про що? Про те, що долари до них біжать. То поки в них біжать долари, давайте не віднімати, в них дійсно є серйозний В П К. Ми про це все всі знаємо. Попри те, що вони не досягли своїх цілей в Україні так швидко, по сьогоднішній день у всіх рейтингах російська армія е- залишається другою армією в світі, як вона і була. Тобто до них течуть долари, в них працює В П К, і в них є звідки брати цих людей. Тобто вони осипають отак футбольне поля людьми. Це каже про те, що е- резервістів в них там достатньо. Тобто вони йшли і будуть іти. Звісно, ці фортифікаційні споруди потрібні, і потрібні вони ще були. Ну, задовго до того, коли от зараз там кажуть, що давайте зараз про це братися. Про це я вам скажу, є ділянки, де вони робилися. Це не, не можна сказати, що їх не було. Але прям активно от прийняти рішення, я думаю, що це рішення повинно було там прийняте бути ще місяців сім-вісім тому.
Пане Іване, ми часто чуємо в зведення Генштабу про неймовірну кількість знищеної бойової техніки. Також ми чуємо історії від британських розвідок, від Інституту вивчення війни про те, що вони долучають уже сильно законсервовану техніку минулого століття розробки. Тобто це все може наштовхувати на думку про те, що ресурси їхні підходять в певній мірі до якогось ліміту. Але з іншого боку, вчора голова Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг сказав, що Україні варто готуватися до посилення бойових дій і ще й на додачу до ракетних атак Російської Федерації. Чи бачите ви накопичення ресурсу ворога наразі в тих регіонах, де вам, як ви кажете, з тих же дронів доводиться бачити позиції ворога?
Дивіться, я точно підтверджу, що і Еф Пі Ві, і артилерію дійсно знищується дуже велика кількість техніки ворога. Це правда. Це перше. Друге, те, що нас чекають обстріли та загострення ракетних атак взимку, це також логічна історія, до якої готуються вже не тільки військові, а й енергетики, і всі, хто відповідають за критичну інфраструктуру. Тут немає нічого такого, знаєте, секретного чи неочевидного. Це максимально очевидна історія. А от з точки зору, що чи чекати, як ви кажете, до того, що вони там починають вже законсервовану техніку стару та минулого сторіччя використовувати. Слухайте, дійсно, вам скажу, таких чутків за майже два роки війни, ну, їх, напевно, було хвиль п'ять. І ці чутки завжди закінчуються чим? Несправданими очікуваннями. А це а, кожне несправдане очікування, воно демотивує. Коли ти бачиш якийсь Ліхтарик там в кінці того тунелю, а, ти тут віддаєш своє здоров'я, своє життя, і тобі хочеться розуміти, коли воно закінчиться і коли ми здобудемо так той час, коли ми зможемо мирно жити і дивитися, як наша держава там живе, будується і так далі. І коли ці ліхтарики п'ятий раз вони тебе обманюють, тому ми намагаємося взагалі не думати і не звертати увагу на те, коли проходять такі чутки, що ворога там техніка підходить до кінця. Що нащо себе травмувати цими несправданими очікуваннями, коли п'ять разів про це казали, п'ять разів до цього не підходить. Є в них союзники, які їм допомагають, це потрібно відверто визнавати і про, про, протистояти тому, що є, а не тому, а не тому, чому хотілося б протистояти.
Вчора в ефірі телемарафону один із представників Офісу президента акцентував увагу на потребі війська у ротації. Причому сказавши фразу «хай наберуть молодших і вони змінять на фронті нас, п'ятдесятичотирьохрічних». Ну, так собі історія про його вік – це одна тема, про те, що чи є він на фронті, чи немає, зовсім інша. Але як ви ставитесь, по-перше, до потреби ротації, а по-друге, який середній вік орієнтовно тих, хто вас оточує?
А, ну, давайте про потребу ротації. Це, я вам скажу, тро, трохи навіть кумедно чути, тому що це регламентовано не чиєюсь позицією якогось політика, а про це каже військова наука, в якій приблизно є термін, скільки підрозділ може стояти напередку і з яким, з якою процентністю втрат він може тримати оборону чи вести наступальні дії. Тобто це для цього є наука, яка там є чітко вказані цифри, за яких цей процес розпочинається. Тому ротація – це, звісно, потрібно, це дуже очевидні речі. Щодо призову, це дуже глибока, серйозна і проблемна тема, і проблемне питання. Вік тих, хто нас оточує, дуже різний. Я навіть не назву вам середній, бо, наприклад, в моїй роті, в моєму підрозділі, де я служу, є е, от критичний приклад. Людині виповнилося шістдесят три роки на початок війни, її вже не брав військкомат до бойового підрозділу. Вам, напевно, відомо про такі підрозділи, як Д Ф Т Г, добровольче формування територіальних громад.
Угу.
Людина пішла туди, а звідти є можливість відкомандируватися в бойовий підрозділ. І таким чином людина на сьогоднішній день виконує свої бойові обов'язки. Я вам скажу, що він шістдесят три роки виконує свої бойові, бойові обов'язки якісніше, ніж багато хто в тридцять. Не можна сказати, що дуже багато там п'ятдесятичотирьохрічних. Тобто дуже різні віки є. І молоді хлопці двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять. І от саме по своєму підрозділу, я ж вам суджу якби по болоту, де я знаходжуся, так, немає паритету жодного віку, бо там командир роти, так, в нас дорослий, особовий, особовий склад, дуже різні віки. Тобто не можна розділити на кластер, що дуже багато там до, до дорослого віку. І хочу вам сказати про призов. Ті, хто каже, що так просто це зробити, давайте міняти, давайте наберемо. Так хай розкажуть, як це швидко набрати. Бо я вам скажу, що ті, хто приходять до нас на поповнення Останній, напевно, рік, навіть не півроку, а рік. Ну, я кажу вам чесно, ну вони заставляють бажати кращого. Бо ви ж розумієте, що найкраще мотивовані, сильні і навчені, вони пішли на початку війни. А зараз кого присилають? Людей, кого, скажімо, якщо не силком, то давлячи там на якісь моральні аспекти, принесли повістку, людині нікуди було діватися, вона пішла до військкомату. Ну ви ж розумієте мотивацію такої людини, це перше, а друге, зазвичай їх фізичний стан, ну він набагато прикріший тих хлопців, які пішли на початку війни. Тому я ж кажу, якщо в когось все так просто, давайте змі... пора змінювати хлопців, наберемо, да змініть, наберіть, де, де ж їх набирати? Ми ж розуміємо, очевидно, адекватно, е- хто в нас залишився якби на громадянській землі, скажімо так, на мирній землі.
Угу. Пане Євгене, дякуємо за думки. Військовослужбовець Збройних сил України за позивним «Шейх» Євген Ієвлєв був з нами цієї миті.